Всім доброго дня, вас вітає Moto-Smart. Сьогодні у нас електричний Smart Fortwo чотириста п'ятдесят три кузов E Q Coupe. одинадцятий місяць дві тисячі двадцятий рік виробництва. На гарній комплектації, легкосплавні диски з датчиками тиску, оригінальний парктронік, рестайлінгова модель, зарядка з підтримкою до сім цілих дві десятих кіловата за годину, бардачок, сервіска з усіма відмітками з Mercedes. Це офіційний автомобіль, куплений на Мерседесі. Підсвітка багажнику, кабель для комерційних станцій, оригінальна зарядка, кейс Smart, підстаканник фірмовий, обшивка тканиною, дворежимний склопідіймач з авторежимом, вмикання і вмикання Isofix, Isofix,
Тут треба теж розуміти, що вкиди інформаційні про те, що диверсійні групи українців пошкодили.
всесезонні килимки. Ось уже консоль рестайлінгова з нішею тут. Присутня карта навігації всієї Європи, клімат-контроль, сенсорний дисплей. Ось це навігація та ю ес бі. Прикурювач. Торпеда е, обшита тканиною, шкіряне кермо з усім управлінням, управління кольоровим бортовим комп'ютером та управління мультимедією. Підігрів дзеркал, електричні дзеркала, праве, ліве, склопідіймачі, водія пасажира, Для телефону вони зробили в рестайлі. Бардачок. Ось такі ось карманчики з сіткою. Це теж опція в смарті. Є регулювання по вертикалі водійського сидіння, сім подушок безпеки, регулюється спинка водія пасажира, хромовані ручки, чорні накладки глянцеві. Це теж опція. Рідка функція — це регулювання по, по вертикалі керма. До речі, торпеда, коли йде саме звичайна, без обшивки, то немає динаміку. Тут він, тут ніша присутня під динамік. Та й з цією магнітолою краще, краще грає. Смарт тільки вигружено. Треба ще помити його. Також забув, присутній радар, система екстреного гальмування та автоматичне управління рекуперацією. Фари теж вони змінили, тепер більше ледів. Дах – це тканина з дві тисячі вісімнадцятого року, а точніше з кінця сімнадцятого почали ось, ось такою тканиною обтягувати, тому що до них вона лізла. Якийсь вініл був. Але з цією, але з цим дахом нема жодних проблем. Гарне авто, запас ходу. А, тут уже по-різному, дивлячись, як хто їздить, але в мене виходить, ну от зараз у нас температура плюс сім, десь у мене сто сорок в екорежимі. Звертайтесь, авто розмитнено на фірму, виписуємо довідку, договір купівлі-продажу і їдете ставити на облік. Всім гарного дня, наші контакти, сайт, телефон. До побачення.